Продається на ринку від першого власника на старій реєстрації Hyundai Getz на автоматичній коробці передач. Автомобіль офіційний. Офіційний автомобіль, п'ятидверний, п'ятимісний. Автомобіль дві тисячі восьмого року, сто дев'яносто два пробігу, один і чотири, сто шість кінських сил, автоматична коробка передач, бензин, комплектація люкс. Можливий обмін, ціна п'ять тисяч дев'ятсот, номер продавця. Ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Лобове у нас без тріщин. Так, на скло отако. Так, ось ліва сторона автомобіля. Так, у нас ліва частина. Ззаді у нас парктроніки. Права частина автомобіля. Так, дивіться, салончик геть в гарному стані, як новий. Автоматична коробка, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, резиновий руль. Це в нас не чехли, сидіння геть в гарному стані. Кондиціонер. Кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця.